Світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Чоловічий світшот фірми Puma. Розмір тридцять четвертий. Чоловічий батник на флісі. Розмір М. Такий світшот. Розмір L. Чоловічий світшот. Розмір М. Чоловічий батник капюшончиком, розмір L. Ще один чоловічий, розмір L. Чоловічий на замочку. Теж теплесенький на фліс, це розмір L. Такий чоловічий батник, розмір М. Світшот на замочку, жіночий розмір С. Чоловічий батник, розмір L. Такий чоловічий светр, розмір L. Жіночий світшот, розмір сороковий. Чоловічий на замочку, розмір два ікс ель. Такий світшот, розмір М. Жіночий розмір ікс ель. Чоловічий світшот, розмір М. І останній теж чоловічий світшот, розмір сорок четвертий. Це були світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень.